Привіт, мої серіальні гіки! Поки світ намагається згенерувати ще більше війн, у нас є час переглянути кілька цікавих тайтлів. Тому збирайте друзів та рідних, вмикайте екрани і погнали! Платформа Hulu готує другий сезон серіалу «Пси з резервації» від Тайки Вайтіті. Серіал розповідає про життя чотирьох місцевих підлітків у сільській місцевості Оклахоми, які проводять свої дні, скоюючи злочини, або часом навпаки, борючись із ними. Також вони хочуть здійснити мрію свого мертвого друга Деніела і шкурнути до Каліфорнії. Але перед цим їм потрібно завершити всі справи у рідному містечку. Перший сезон виглядає максимально стильно, адже надихався роботами Тарантіно. Чекаємо на другий сезон «Псів з резервації» на платформі Hulu вже третього серпня. Нарешті цього місяця виходить довгоочікувана екранізація коміксів про пісочного чоловіка авторства Ніла Геймана. Довгоочікувана, адже спроби створити фільм за мотивами Сендмена почалися ще у дев'яносто першому році. І лише у дві тисячі дев'ятнадцятому Warner Brothers нарешті почали таки знімати цей проєкт для платформи Netflix. За сюжетом у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Сон, король історії і один із семи нескінченних, потрапляє в окультний ритуал. Після майже вікового полону у дві тисячі двадцять першому році він рятується втечею і збирається навести порядок у своєму царстві снів. Сендмен підкупає своїм підбором акторів. У ролях тут з'являються Том Старрідж, Гвендолін Крісті, Чарльз Денс, Дженна Колман і навіть Стівен Фрай. Повний сезон «Пісочного чоловіка» вийде на Нетфліксі п'ятого серпня.
Mister Sandman, bring me a dream.
Серіал «Я є Грут» анонсували аж два роки тому, у двадцятому році. Це набір сайт історії про зростання Грута, якого після загибелі пересадив ракета. Озвучуватиме Грута знову ж таки Він Дизель. Не варто очікувати чогось карколомного від серіалу, адже за попередніми відгуками він виглядає як набір вирізаних сцен із фільмів франшизи Марвел. Проте це не означає, що перегляду варті лише якісь серйозні роботи. А серіал «Я є Грут» навпаки може допомогти дещо розкрутитися. Перші дві серії з'являться на Disney Plus десятого серпня, що нам не дуже поможе, адже Disney Plus усе ще недоступний в Україні. Netflix випускає продовження фентезійного горора «Ключі Локів». Серіал засновано на серії коміксів Джо Гіла, сина Стівена Кінга. Сюжет розповідає про родину та їх сімейний будинок, який приховує безліч таємниць. Їх можна відчинити чарівними ключами, які дають власнику надприродні сили, але водночас можуть викликати дещо лихе і кошмарне. Цей сезон стане фінальним, тому бажаючим варто вже почати перегляд попередніх двох. Усі десять серій третього сезону «Ключів Локів» вийдуть на платформі Netflix десятого серпня.
Також цього місяця на нас чекає третій сезон аніме, ну, аніме за версією Netflix, «ДОТА. Кров Дракона», створеного за мотивами гри Dota два. У попередніх сезонах в центрі сюжету був прославлений лицар Девіон. Або Девіон, я в Доту не грала, я не знаю. Коротше, давайте хай буде Девіон, мисливець на драконів, від яких, власне, потерпають люди. Після зустрічі з могутнім древнім драконом Слайраком і з принцесою вигнанні Міраною, у якої є своя таємна місія, Девіон виявляється втягнутий в події масштабніші, ніж він міг собі уявити. Серіал варто переглянути не лише дотерам, адже аніме доволі якісне і не вимагає досконального знання лору. Повний третій сезон «ДОТА. Кров Дракона» з'явиться на платформі Netflix одинадцятого серпня.
It's a new world out there.
Як же ми в підбірці без підліткових серіалів? На Netflix виходить черговий сезон підліткового ромкому «Я ніколи не». Він розповідає про ученицю середньої школи Деві Вішвакумар, індійсько-американського походження, яка переживає смерть батька та паралельно намагається адаптуватися в новій школі, прийняти свою національну ідентичність та налагодити стосунки з рідними та ворогами. Легкий серіал для шкільної аудиторії. Крім того, це шоу продовжено ще на один сезон, вже четвертий, який вийде у двадцять третьому році. Усі десять епізодів «Я ніколи не» з'являться на Netflix дванадцятого серпня. Серіал «Їх власна ліга» – це ребут американської спортивної комедійної драми тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він перенесе глядачів у період після Другої світової війни і познайомить нас із створенням жіночої ліги з бейсболу. Фільм у свій час став ледь чи не культовим для американського глядача, але дещо оминув український ринок. Що ж, можливо, це зробить свіжий серіал. Окремо рекомендую переглянути цю роботу фанатам спортивних драм. Перший епізод серіалу «Їх власна ліга» вийде на Amazon Prime дванадцятого серпня. ей ем сі Plus випускає черговий спін-офф до «Ходячих мерців» під назвою «Історії ходячих мерців». Раніше вже виходили спін-оффи з такими цікавими назвами, як «Бійтеся ходячих мерців» та «Ходячі мерці. Світ за межами». Але цього разу нас чекає антологія, тобто набір окремих історій. Шість епізодів розкриють окремі подробиці із життя вже знайомих персонажів. ей ем сі, крім того, нещодавно анонсував вже, прости господи, тринадцятий сезон «Ходячих», а також восьмий сезон «Бійтеся ходячих» і мінімум ще три спін-оффи. Якщо хтось справді переглянув усю франшизу і готовий дивитися далі, напишіть у коментарі, мої рідкісні єдиноріжки. Перша серія історій ходячих мерців вийде на ей ем сі чотирнадцятого серпня.
Жінка-Халк. Адвокатка – це восьмий серіал четвертої фази кіновсесвіту Марвел, події якого розгортаються після фіналу «Месники завершення». У головній ролі адвокатка Дженніфер, кузина Брюса Беннера, який так само Галк. Після смертельного поранення їй проливають кров Брюса, після чого Дженніфер отримує схожі суперсили. Фанати першоджерела не дуже приязно зустріли промоматеріали, але, як завжди, перед тим, як обсирати серіал, варто таки переглянути хоча б кілька серій. Перша серія «Вона Галк» вийде на Disney плюс сімнадцятого серпня. Решта виходитимуть щотижня. А ви не забувайте щотижня відправляти хоча б одного Франка на фронт, а краще навіть Шевченка. Тим часом Netflix продовжує коперсатися у культових іграх та випускає аніме-адаптацію до серії ігор Tekken під заголовком «Кровні узи». Серіал покаже події між Tekken два та Tekken три, коли Джин Казама тренується зі своєю матір'ю Джун на Якусімі. Далі, швидше за все, якщо говорити без спойлерів, то події опиратимуться на третю частину. Думки щодо майбутнього проєкту у глядачів суттєво розділилися, але це нормально, всім ніколи не вгодиш. Певний сезон Tekken Кровні узи з'явиться на Netflix вісімнадцятого серпня. Відгомін – це австралійський драматичний міні-серіал. Трилер розповість про двійнят Лені та Джину. У них є ще з дитинства таке зовсім звичайне хобі – регулярно потайки мінятися місцями. Настільки звичайне, що вони навіть чоловіків своїх намахують. І раптом одна з них зникає, і через це все йде по одному місцю. Наскільки серіал буде цікавий, не знаю, бо поки синопсис звучить більше як для комедії, а не трилера. Тим не менше, Відгомін з'явиться на Netflix вже дев'ятнадцятого серпня. Дім драконів – це приквел до Гри престолів, який розповідає про історію Вестероса за двісті років до подій оригінального серіалу. Якраз у ті часи на Вестерос припхалися Таргарієни на крутих тачках, тобто драконах, і активно булили попередніх правителів Веларіонів. Дуже сподіваюся, що правильно пам'ятаю події, бо вже ні хіба того всесвіту не пам'ятаю, поправте в коментах, якщо щось не так. Попередні перегляди від глядачів підтвердили, що Дім драконів повертається до витоків Гри престолів, причому в дечому навіть цікавіші і видовищніші. Що ж, будемо на це сподіватися. Першу серію Дому дракона покажуть на ейч бі о двадцять першого серпня. Гулу представить біографічний серіал про Майка Тайсона під дуже несподіваною назвою «Майк». Майк. Творці пообіцяли розкрити усі грані відомого боксера – від перемог на ринзі до найбільших скандалів і навіть до захоплення голубами. До речі, до початку розробки сам Майк був проти серіалу і називав його навіть незаконним культурним присвоєнням, але згодом навіть сам взяв участь у його розробці. Серіал «Майк» вийде на Гулу двадцять п'ятого серпня.
І ще додамо трохи дорослої анімації. На платформі еф ікс ікс вийде анімаційний серіал «Маленька демониця», який розповідатиме про доньку звичайної жінки та сатани. Вона намагається жити з матір'ю спокійним життям у штаті Делавер, але до них весь час лізе всяка нечиста сила, включно, власне, із сатаною, який хоче забрати душу доньки. Волальний факт, сатану тут озвучує Денні Девіто. Перші два епізоди «Маленької демониці» з'являться на еф ікс ікс двадцять п'ятого серпня. Тим часом Apple ті ві плюс завершує свій серіал «Бачити» на третьому сезоні. Це розповідь про антиутопічний світ, де від людства лишилася лише купка громад, які живуть майже у первісному стані. Причому усі, хто вижив, втратив зір, як і їх нащадки. І ось на світ народжуються близнята, які можуть бачити. Сам серіал доволі цікавий і не затягнутий, тому вартує перегляду для фанатів антиутопій. Третій сезон серіалу «Бачити» стартує на Apple ті ві плюс двадцять шостого серпня. «Пацієнт» – це свіжий серіал від платформи Hulu. У центрі сюжету цього міні-серіалу психотерапевт Олександр Штраус, якого захопив в полон серійний вбивця Сем Фортнер, щоб отримати допомогу в приборканні його потягу до вбивств. Усього в сезоні буде десять епізодів, перші три з яких вийдуть на Hulu тридцятого серпня, а решта виходитимуть щотижня. Якщо коротко, я вже не встигаю за сагою «Зоряних війн». Тільки-тільки зібралася нарешті засісти за Обі-Вана Кенобі, як Дисней вже зібрався випускати новий серіал «Андор». Це приквел до фільму «Бунтар один», який розповідає про Касіяна Андора за п'ять років до подій фільму. Очевидно, серіал зосередиться на опорі імперії і в тому числі Дарту Вейдеру. До головної ролі повернеться Дієго Луна, який знімався і в «Бунтарі один». Перші дві серії Андора вийдуть на Disney плюс тридцять першого серпня.
Зоряні війни. Андор.
Ось ми і побачили основні тайтли серпня. А для спокійнішого перегляду не забуваємо донатити на підтримку зе ес у. Посилання, як завжди, у описі. Для вирівнювання карми також бажано тяпнути серденько, підписку та дзвіночок. Якщо вже прям дуже хочете підтримати канал, можете скористатися Патреоном, як це роблять чудові Тарас Тисла та Олег Джі. Посилання також у описі. А я тим часом дякую вам за увагу, ширте це відео серед друзів-задротів, почуємося вже дуже скоро, а я вам бажаю лише без'ядерного контенту. Па-па!